Яка подушка з Дім і Сон підійде саме тобі? Якщо ти хропиш вночі або не тільки вночі,
То твій варіант – це подушка антихрап Tandy Air. Завдяки її спеціальному куту нахилу язик не перешкоджає диханню.
Уч, якщо ж в тебе болить шия,
То тобі необхідна подушка у формі хвилі, бо вона якраз таки підтримує шийний відділ та сприяє розслабленню м'язів.
якщо ти любиш обнімашки під час сну,
То спробуй подушку Butterfly. Її форма створена спеціально для сну в різних положеннях, у тому числі і для обіймів.
якщо ж тобі дуже спекотно вночі,
То безсумнівно це гель Power. Унікальна подушка з охолоджуючим гелем гарантує тобі освіжаючий ефект і відчуття прохолоди під час сну.
якщо ти хочеш бути ще ближче зі своєю другою половинкою,
То подушка Noble Duo – це ваш варіант. Вона в два рази довша за звичайну подушку, тож ви будете нерозлучні навіть під час сну.
ну якщо ти постійно в дорозі,
То ортопедична подушка Nick-Neck – це твоє спасіння. З нею ти неначе спиш у своєму комфортному ліжечку.
напиши у коментарях, а яка подушка підійшла тобі.